Слава Україні! Дорогі друзі, щиро вітаю нас усіх із Днем Незалежності України. Саме так, вам не почулося, бо якщо хто не знає, Україна має кілька днів незалежності. Одним із них є тридцяте червня. Саме сьогодні, в цей день, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, у Львові проголошено акт про відновлення української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує про відновлення української держави, за яку полягли цілі покоління найкращих синів і дочок України. Приблизно так йшлося в цьому документі, який підписав наш земляк Ярослав Стецько, який згодом став, е, керівником уряду новопроголошеної української держави. До речі, сьогодні ще одне свято, день народження від одного із творців цієї держави Романа Шухевича. А їхні славні нащадки сьогодні на фронтах війни продовжують боротьбу за ту українську самостійну державу, за яку мріяли творці акту тридцятого червня сорок першого року. І тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні!